Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Всім доброго вечора. Привіт, Львів. Добрий вечір! Є, клас. Дуже круто. Так, хто був хоча б раз в Черкасах, поаплодуйте. Дуже приємно, дуже приємно. Я не перший раз у Львові, мені це подобається, ця традиція. У мене традиції свої з'являються. Кожного разу, коли я приїжджаю у Львів, я одразу йду обідати у своє любиме вегетаріанський заклад. Він називається «Наливки Львова». Офігенний, там така класна фруктова асорті, якщо чесно. Малинівка, вишнівка, сливівка, просто вітаміни в кожній клітині мого тіла, розумієте? Мені 34 роки. Отак виглядає людина 34 роки з Черкас. Непогано, да, в принципі, ну, плюс-мінус, ну, нормально. Знаєте, в душі я ще якийсь молодий, бадьорий, але вже стикаюся з якимись непорозуміннями віковими, тому що я в Києві виступав, як сьогодні, виступив, пішов сів на бар, а там була дівчина, їй було років 20, ми розговорилися, ми з нею говоримо, говоримо, і в якийсь момент вона мене питає, каже, слухай, а люди за 30 бачать сни? Я такий, ні, а нахуя вони нам? Ну, що ми не бачили в трацаху, вибачте мене? Ну, нам треба спокій, м'яка подушка і спать в носках, блядь, от що нам треба. Це наша позиція, знаєте. Ну, я реально думаю, вона реально думає, що сни, це що таке прогресивне, да, типа Netflix, правильно? Купив підписку, дивишся, не купив, проїбав. Ну, знаєте, я проїбався, то я з антенною сплю в руках, знаєте. І такий, хоча б СТБ, будь ласка, ну, я умоляю, дуже сильно хочу. Ну, я від неї відсів, від тої дівчини, а мені товариш каже, дарма, дарма, то вона так з тобою фліртувала. Треба було дожимати її. Чесно, коли до мене симпатію проявляє дівчина набагато молодша мене, я в це не вірю. Ну, я думаю, що це пранк, розумієте? Ну, що це розіграш, ну, що я поїду до неї додому, ми проведемо разом час, я від неї поїду і потім побачу себе відео в Тіктоці, понімаєте? Ще й таке уєбанське відео, знаєте, де я в неї на дивані дрімаю таке, знаєте. А вона така на фоні, дивіться, це мій папік. А гляньте на мене, блін, який я папік, блін, ну, я внук, блін, от хто я. Я секс-внук, провідав, поїхав, блін. <laughs> Провідав, поїхав, блін, все. <laughs> Буває реально просто приїду, поїм, ніхуя більш не зроблю, вона така, хоч помий посуду, таке, все, хватить. <laughs> Давай, не видумай, не видумай. Да, останнім часом дуже багато навколо мене розмов про стосунки, а так як у мене немає дівчини, я не одружений, я на це звертаю увагу. Я такий, о, послухаємо. Опа-опачки, а що там новенько, знаєте? Я нещодавно був в одній компанії, ми говорили про стосунки, і там одна дівчина говорить таку думку. Каже, якщо чоловікові за 30 років і в нього ніколи не було серйозних стосунків довготривалих, треба від нього тікати срочно, моментально. Це мутний тип, хуй знає, що в нього в голові. Він не знає, що він хоче. Гірше нього тільки маньяк. І то не факт. Я такий, і то не факт. Вона каже, да, маньяк точно знає, що він хоче, блін.
Розумієте? Якось сильно категорично. Я кажу, типу, а можливо, в людини якісь страхи внутрішні, йому важко їх переступити. Вона каже, треба йти назустріч своїм страхам. Да, непогана думка, правда, але чи точно треба її використовувати у спілкуванні з дівчатами? Розумієте? Вона така: Святослав, а чого ти в той вечір до мене підійшов? Я йшов назустріч страху. Що, блядь, як ти мене назвав, блядь? <laughs> Розумієте? І чого мене ця тема зацепила? Бо, можливо, в чомусь вона про мене, розумієте? Тому що мені 34 роки, і в мене за все моє життя були тільки одні довгі стосунки, вони були 1,5 роки, і то вони були на відстані. Не факт, що вони були серйозні, розумієте? Я це говорю цій дівчині, вона каже, нікому про це не розказуй. Мовчи, блін. Кажу, чого? Бо до тебе не підійде жодна дівчина. Я такий, прям жодна? Прям жодна. Я такий, я офіціантка, блін, ну, точно ж підійде, їй ж треба якось жити, правильно? <laughs> Якось працювати, крутитися, я не знаю. У мене немає стосунків, але це не означає, що вони не попадають в моє життя. Тому що коли тебе немає своїх стосунків, ти стаєш частиною чужих стосунків. Ти стаєш любовним аніматором. Знаєте, що таке любовний аніматор? Це коли твій коріш починає з кимось зустрічатися і бере тебе з собою на їх побачення з дівчиною, щоб їм було не нудно, блядь, понімаєте? Я такий, а на що ти робиш ставку, коли вам вже нудно на старті, бля? Ну, знаєте, як це виглядає? Мій коріш валить по дьоснам з дівчиною, знаєте. Я просто біля них сижу, травлю історії, блядь, ну. Ну, по факту, як це радіо в бабулі, знаєте, в селі, блін, таке, то, що зверху висить, знаєте. Ну, раз він так цілувався пристрасно своєю дівчиною, так гаряче, що в мене включилася, знаєте, Верховна Рада, блядь, знаєте. Вони цілуються, я такий піп, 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 піп. Рішення прийнято, ви ночуєте разом, блядь, понімаєте? Ну. А не завжди вони ночують разом, на жаль, не завжди. Ми їдемо на таксі, дівчину відвозить додому, і в цей момент трапляється найбільша брехня світу, коли він говорить мені, таксісту, 5 хвилин, і я вернусь. Такого не буває, блін. Ну, не буває там 5 хвилин, понімаєте? Там просто йдуть години, знаєте. Ми вже з таксистом, знаєте, в кінотеатрі під відкритим небом, знаєте, автокінотеатр. Сидимо в лобовуху, дивимося, як вони там цілуються, обнімаються, тіскаються, лайкають один одного, там щось тіскаються. Ну, а в такій атмосфері, знаєте, хоч не хоч, а таксиста за руку візьмеш, понімаєте? І він такий, не відпускай. Я такий, ти про руку? Ні, про машину, простой охуєнний, блядь. Ну, <laughs> мені все подобається, все дуже подобається, да. І одне діло, коли ти знаєш, що ти йдеш гуляти зі своїм другом і його дівчиною. А інше діло, коли ти цього не знаєш. Знаєте, мені каже друг, давай раз погуляємо. Я його чекаю, а він приходить з дівчиною і каже, ти не проти, з нами Оля буде? Ну, думаю, та хай буде, а що ти скажеш? Против. Оля, йди додому, пожалуйста, бля. Оля, ми тобі перезвонимо, знаєте.
Нема в мене стосунків серйозних зараз. І я думаю, що таке стосунки серйозні? Це коли люди живуть, да, прям разом з'їжджаються. Це серйозно, да? Прям це живуть, їдять разом, да? Це воно? А, ні? Тоді я не знаю, що таке серйозні стосунки. Я на це ставку ставив, знаєте. А я насправді, ну, поганий їдок в компаніях, тому що я дуже швидко їм. Ну, реально, я дуже швидко їм. Я в цьому плані не хімік, знаєте. Я їжу не розбираю на молекули, знаєте. Я фізрук. Взяв ядро, кинув, блядь, все. От, ну, оце про мене, знаєте. Ми якось були з друзями, був у нас сніданок такий, їмо, вони на мене дивляться, я такий, а ти що, не знаєш, що можна з зубами робити? Я такий, знаю, витягуєш, кладеш їх в стакан з водою. Ну, в мене не виходить, блін. Ну, я унікум, правильно я розумію? Ну, вони ще мені бувають говорять, Святослав, ну ти коли не пережовуєш їжу, ну, типа, вона потім довго перетравлюється. Я такий, і? В країні війна, блядь. Хуй зна, коли я поїм наступний раз. Ну, хай не спішить, ну, хай собі буде, ну, воно не, ну, воно пригодиться. І я, можливо, знаю, від чого це, тому що в нас в сім'ї не було такої традиції, що ми вечорами збиралися за одним столом, їли, говорили, якого день пройшов. Ми їли кожен окремо. Більше того, я їв біля компа, мені дозволяли, розумієте, як школьнику це було офігенно. Я брав їжу, сюди біля компа, їв, мене мучила совість. Але не за того, що я кинув маму, там, сестру на кухні. Ні, ні, ні. Тому що я грав в стратегію паралельно, там говорили, король, у нас біда. Не вистачає продовольства, люди голодають. Я такий, підождіть, бля, ну, щас, зараз король доїсть, потім розберемося, знаєте. І ще, знаєте, помітив, що мої однолітки, в яких немає стосунків, у них дуже великий прес на них, знаєте, від родичів, типа, коли сім'я, коли сім'я. У мене такого немає. У мене вчора слабуха, я знаю чого, тому що в мене мама сучасна, прогресивна, і в неї два розлучення, понімаєте? Вона така, я знаю, що може бути. Сам рішай. <laughs> Нічого не підказує. І я реально був на весіллі своєї мами. Я був, і знаєте, подруга мені каже, о, це так гарно, ти бачив маму в весільній сукні, яка вона була щаслива. Чесно, я був дитиною, мені було нудно піздець. От що я пам'ятаю. Тому що моя мама працювала в міліції, і там були скрізь всі міліціонери в залі, понімаєте? Нудно, ніхто не крав наречену, понімаєте? Ще моя мама була така, знаєте, напружена постійно, знаєте, їй дають гроші, вона їх не бере, думає, що вони мічені, бля, ну а вона така, туди в скриньку кидайте, я потім розберуся, просвічу їх, знаєте. Да, і за цього, знаєте, тиску пресу помітив, що багато пар створюється так на пофігах, знаєте, щоб було, знаєте, ну, на пофігах. Має десь такий товариш, я кажу, для чого тобі стосунки, для чого тобі дівчина, для чого тобі Іра? Він такий, щоб було. Я так гантелю купив, бля, ну... Надіюсь, Іруха не під диваном живе, знаєте, не тримає двері в квартирі, ну, їй все можна робити. Всім дякую, хорошого вечора. Я Свят Марченко.
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.